А всі ми чудово розуміємо, для кого цей реабілітаційний центр будується. Всі ми розуміємо, що сюди будуть потрапляти дуже багато людей на колісних кріслах. І ми розуміємо, що основна задача, щоб людина з цього крісла встала і пішла. Але так як люди сюди будуть потрапляти саме в такому стані, відповідно, все, що знаходиться в даному реабілітаційному центрі, має бути адаптовано під їхні потреби. Це має бути широкий коридор, це має бути широкий дверний пройом, це має бути е, можливість, щоб два колісних крісла могли між собою роз'їхатись. Тому е, всі ці норми при проєктуванні були запроєктовані проєктувальником і, і мають бути дотримані на етапах будівництва. Зараз іде мурування спеціально для того, щоб ми могли повністю застеклити будівлю. Вікна, вже частина з них доставлені, знаходяться на території нашого будівництва. Ми це, нам це потрібно зробити для того, щоб з настанням холодів ми спокійно могли вести певні внутрішні роботи. В існуючій будівлі у нас є дві ліфтові шахти, які будуть обслуговувати так само і будів, і новобудову. Тому ми новобудову інтегрували в існуючу будівлю. І на ліфтах, ну, ми економимо на будівництві ліфтових шахт. У нас вже є існуючі дві ліфтові шахти. Якщо ми пройдемо далі, то з лівої, з лівої сторони у нас буде палатний фонд. Тут у нас будуть палати. З правої сторони, саме отут десь по центру, у нас буде величезні е, такі місця, де пацієнти, ветерани зможуть збиратися, спілкуватися. Тут вони також зможуть і поїсти, будуть якісь такі певні ергокухні, де вони будуть старатися відновлювати свою моторику. Тобто весь реабілітаційний центр зроблений з піклуванням про ту людину, яка сюди буде попадати. Це має бути такий правильний, п'ятизірковий, унікальний реабілітаційний центр ближче до готелю, ніж до медичного закладу. У нас на місці прибудови, от там, де у нас буде прибудова, саме на першому поверсі буде величезна рецепція. Також, якщо ми бачимо, там будується дуже великий такий навіс, куди пацієнти з інклюзією будуть спокійно заїжджати. Це будуть широкі дверні пройоми. Так само кожна палата буде мати широкий дверний проєм. У кожній палаті у нас передбачена ванна-туалет. Це ванна-туалет здійснена для пацієнтів з інклюзією. Це ми, коли будували палату, ми заміряли, скільки нам потрібно місця. Ми трошки вносили зміни в проект. Спочатку в палаті був коридорчик, ми цей коридорчик повністю забрали, тому що пацієнтам з інклюзією в цьому коридорі було би дуже важко розминатись або е, попадати в санвузол. Тому ми повністю ці всі речі прибрали, буде велика палата, у палаті буде велика ванна, е, яка буде з санвузлом, який буде повністю адаптований під пацієнтам з інклюзією.